Вітаю вас! Сьогодні четверте серпня дві тисячі двадцять третього року. Місто Переяслав, Київська область. Ми знаходимося на дачній дільниці Виноградник. Хочу сьогодні вам повідомити, що з одною гібридною формою я буду прощатися. Так, ні, не, не з цієї. Це красавець велюр. Набираю форму, але про нього буде пізніше. А ось ця форма називається Бравіссімо. І потріщав. Тріск, тріск. Нижні ягодки потріщали. В минулому році теж він дав тріск, але залишив, щоб подивитися, що в цьому році буде, один рукавчик, і він все-таки тріснув. І було вирішено перепривити. Я думаю, що форми не гірші будуть. Отже, рататуй вже з гроночкою. Подивимося. Ну, прищепа. Красавчик писанки. Ось сигналочка вийшла. Далі Азія, прищепа, Фламія, сигналочка, Буба. Такі ягодки вже здорові. Там медовий. А це Бравіссімо. Будемо прощатися. Відріжемо рукавчик і все. І ще хочу показати китайський відводок. Зроблений був весною. Минулорічна лоза прикопана.
Пагін зелений, була прищепа Азія. І отакі ягідки. Вже чотири сантиметри. Сортність підтверджена. Можна залишити пару ягід, а решту видалити. Хай прищепа росте. Отже, осінню викопається, будуть чудові корні і вже буде прекрасний саженець на осінь. А Бравіссімо прощавай. Я кажу, на моєму ґрунті. Може, у людей, я бачу виноградарів, чудово він росте. Прекрасний виноград. Повторюсь, на моєму ґрунті чорнозем, корневласний саженець дає тріск. Зараз підемо, подивимося на прищепу Бравіссімо, яка прищеплена на велесі. Підійшли ми до кущика, на якому зроблена прищепа позаминулому році. Тут трошки загрошив, але не бачу, ну тріску немає. Ось яка чудова гронка. Отака. Тут буде до кілограма ягоди крупнючі. Ну, ну не бачу поки що тут. Не бачу. Це вже більш достигло. Немає тріску. Зараз перейдемо на іншу сторону, подивимося там. І так, продовжуємо. Вон та гронка з тої сторони. Інші. Дивимося. Тут немає. Немає тріску поки що. Гарні гронки. Отак будемо.
Поки що немає тріску. Будемо далі дивитися. Прищепа на велесі. А як ми знаємо, що велес має склонність до тріску. Ну, поки що будемо наблюдати. Тут покажу трішечки іншу форму. Така краса. І далі пізніше розкажу про неї. Мускат новошахтинський. Рядом такий ландиш. Запилився чудово. Отакі грони. Листочок мішає трошки. Такі грони, ягоди крупнючі. Мускатна форма. Так, до побачення. Всім всього найкращого.